На календарі друге листопада. Учні медіашколи переступили поріг зоологічного музею. Музей Львівського національного університету імені Івана Франка. Музей вважається найстаріший музей у Європі. А створений був у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році.
Засновником музею є Бенедикт Дибовський, і на цій мапі показано його експедиції, і, і прапорцями вказано місця, звідки він здобув для цього музею експонати. Більшість цих музе... експонатів ви можете зараз бачити, ну, під час нашої екскурсії.
Тут є дуже багато стендів. Е, Скажіть, будь ласка, чи є серед них якісь шкідники?
З точки зору природи тут нема жодного шкідника через те, що шкідник – це поняття, яке є тільки в уявленні людини. Всі ці комахи, які представлені, вони виконують свою певну роль в довкіллі, і жоден з них не є шкідником. Але якщо вже брати таке людське уявлення, то, наприклад, он, білани, наприклад, вони є шкідниками різних культур, наприклад, он, капустяний або ріп'яний, брукв'яний, ну і інші. Крім того, взагалі, певна частина метеликів, коли вони ще гусінь, то ця гусінь е, шкодить певним рослинам. І якщо ця рослина потрібна людині, то тоді людина починає вважати цього метелика шкідником. Коли корал помирає, на його місці поверх нього виростає наступний молодший корал. І так з часом утворюються ці рифи гігантських розмірів. І ці рифи є місцем оселищем сотням видам різних риб, і не тільки ракоподібним, і іншим морським істотам. І, на жаль, скільки вона пережила, але через людську діяльність майже не вимерла. Проблема в тому, що кров цієї тварини використовується в імунологічних аналізах і Є варіант або використати трішки крові цієї тварини і отримати швидко результати, або використати двадцять кроликів і витратити на це час. Тому ну, так вигідніше і швидше. І донедавна цих тварин просто відловлювали, забирали в них кров і тварини гинули. Але люди навчилися утримати їх такі у частковій неволі, і від них отримують лише частину їхньої крові, так як ми здаємо донорство частину крові своєї на якісь потреби так само, і від них відбирають трохи крові, випускають, і вони далі живуть, з часом відновлюються і потім знову їх відловлюють.
Колекція музею налічує сто вісімдесят тисяч експонатів, з яких близько десяти тисяч формують експозицію.
Раз ми вже в цьому залі, то, наприклад, можна звернути увагу на такий цікавий корал, який називається келих Нептуна. І цей келих все двадцяте століття вважався вимерлим. І це, до речі, також тварини, це не рослини.
Е, Яка тварина є в музеї з повний її скелет найменшою?
Так, звісно, в музеї зібрана велика кількість експонатів, і це все є не муляжами, а справжніми кістками.
От який період його, як то, заготовки до муміфікування, так? Це є спеціальна, напевне, процедура, яка відбувається, технологія.
Ну, спочатку, в залежності від тварини. Бувають такі випадки, якщо це якась невелика тварина, то вона може пролежати в морозильнику там кілька років. Буває, якщо приносять, відразу потрібно робити. Це, ну, в залежності від ситуації. Наприклад, ці тварини, що там, то їх ще здобували років сто назад, і тоді їх вже привезли сюди, наскільки я розумію, готовими вже.
Зоологія – наука про тварин. Фонди музею репрезентують тваринний світ усіх континентів земної кулі.